Друзі, всім привіт! Це компанія AutoFocus, у нас нове надходження. Ось такий Nissan Leaf 2021 року. Автомобіль в ідеальнішому стані, як візуально, так і технічно. Прибув до нас зі Сполучених Штатів Америки з мінімальними пошкодженнями, без будь-яких зауважень. Автомобіль чорного кольору, взутий ось такі шикарні оригінальні легкосплавні диски. Має ось таку лінзовану прекрасну оптику. Далі, що автомобіль також має? Має передні безключові доступи, парктроніки, задні, камеру заднього виду. Має великий вмісткий багажник, комплектація СВ. Далі, що ми бачимо по самому автомобілю? Ось такий просто неймовірно великий багажник. Декоративна ось така накладка синього кольору підчеркує риси автомобіля. Оригінальний ось такий коврик Leaf, кріплення для сіток. Також, що ми маємо по комплектації, як я казав, безключовий доступ. Має датчики сліпих зон, повний електропакет, електропривід дзеркал, ось такий тканевий салон зі строчечкою в гарному стані, без зайвих потертостей, подряпинок і все його іншого. Також має відкриття лючка зарядки, підігрів руля, оточення та таймінг по зарядці. Має круїз-контроль, датчики дощу, датчики світла, мультифункціональне рульове колесо для управління мультимедійною системою та всіми вашими гаджетами. Має ось таку сенсорну штатну аудіосистему, камера заднього виду. Ось, дивіться, оп. Вмикаємо, камера ось така з траєкторією. Має клімат-контроль, має підігрів сидінь, екорежим, функція є педаль. Ось вона коробочка з такою прикольною підсвіточкою. Ось щиток у нас приладів. Оп. Всі різноманітні режими, датчики в колесах, адаптивний круїз. Класна машинка на кожен день з нормальним запасом ходом. Що ми маємо по задньому ряду сидінь? По задньому ряду сидінь так само все в прекрасному стані. Чистесеньке, не заюзане, має ось такі подушки безпеки в задніх кріслах. Має систему кріплення Isofix для дитячих крісел, має три підголовнички, три ремені безпеки. Має ось такі ззаду два порти зарядочки.
та повний електропакет. Тому, друзі, якщо ви працюєте по місту і вам завжди треба бути мобільними з економією по паливу, то цей автомобіль надасть не тільки позитивні емоції від керування та можливостей проїхати по місту більше 200 кілометрів. Чекаємо вас на тест-драйви. Ми знаходимося в місто Київ, кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися послугами кредитування, лізингу та системою Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо вас на тест-драйви.